Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх з дев'ятнадцятою неділею після П'ятидесятниці. На початку сьогоднішнього відеоблогу хочу висловити щирі слова привітання мому духовному брату, отцю Роману Будзинському. Сьогодні п'ятнадцять років, як отець Роман прийняв священичу хіротонію, священиче свячення. Тож, бажаю вам, отче Романе, щоби ви працювали на духовній ниві і примножували Слово Боже у серцях вірних людей, щоби ваші труди були примножені, та як були примножені таланти у Євангелії, щоби ваша служба була Богом благословенна і приносила плоди добрих діл любові, як і вона приносить на протязі цих п'ятнадцяти років. Сьогоднішній день я вас щиро вітаю, також із п'ятнадцятою річницею супружого життя. Хай Господь благословляє вашу родину і охороняє від усякого зла. Для початку сьогоднішній відеоблог хочу розпочати уривком зі Святого Євангелія, який буде, який читався сьогодні у святому храмі. Одного разу пішов Ісус у місто, що зветься Наїн. З ним ішло багато учеників і сила народу. Коли він підходив до міста брами, аж ось несли вмерлого, єдиного сина у матері, а вона була вдова, і багато народу з міста йшли за нею. Побачивши її, змилосердився над нею і сказав: «Не плач». І, підійшовши, доторкнувся до мар. Ті, що несли, стали, і він сказав: «Молодче, кажу тобі, встань!» І мертвий піднявся і став говорити. І віддав його Ісус матері. І всі Настрахалися і натовп напав страх, і славили Бога, кажучи: великий пророк поміж нас. І Бог зглянувся на своїх людей. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія неділі дев'ятнадцятої після П'ятидесятниці. Господь і Бог наш Ісус Христос жив на цьому світі між людьми, одночасно як Бог і чоловік, але божество своє ховав серед перед світом аж до тридцятого року свого життя. Раз тільки на двадцять п'ятому році життя відкрив він своє божество в Єрусалимському храмі перед очима людей. Та коли прийшов його час, тоді при всякій нагоді висловлював свою божественну силу учням своїм і іншим людям, щоб увірували в нього. Як Бога, а віруючи, досягнули життя вічного. В словах його науки проявляється найвища його премудрість, справедливості і незламна любов, а в ділах його всемогутність у поєднанні з любов'ю та милосердям. Це ми ясно бачимо у сьогоднішньому Євангелії, але нас переконує, що за словами апостола Павла, чи ми живемо, чи вмремо, ми у Господі Бозі умремо, щоб ним мертвих і живих панувати. Євангеліє святе розповідає нам, що Ісус Господь зібрався одного разу піти в місто, що звалося Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Ісус зібрався туди не випадково, як Бог він знав і сила народу. Ісус зібрався туди, що так зможе прославити Отця свого Небесного, допомогти нещасним в її горі, дати можливість присутнім пізнати в ньому істинного Бога і спастися. Коли ж Ісус Христос, говорить Євангеліє, наблизився до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою, і було з нею досить людей з міста. Господь Ісус Христос, побачивши її, зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». Вдова та, йдучи за тілом сина, плакала. І у нас плачуть люди за померлими. Так жаліти померлих і плакати за ними не забороняє нам наша свята віра. Бо сам Ісус Христос розпалювався при гробі приятеля свого Лазаря. Але плачучи за померлими, робімо це по-християнськи. Здаймося при цьому на нашого Господа Бога з надією, що те, що Він зробив, є для нас найкраще. Тому лише апостол Павло говорить: не хочу залишати вас, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Ми повинні притамувати свій плач, осушити сльози за померлими вірою, що ті, котрих у нас забрала смерть, не померли навічно, тільки там, за гробом, живуть новим життям, де і ми незабаром будемо. При цьому подумаймо, що можуть наші жалі, наші сльози померлим. Хай би не знали, як плакали та голосили душами. Їх це, їм це не допоможе. Ти, християнине, щиро сумуючи за батьком, за матір'ю, помолися за їхню душу. Живи так, як вони тобі наказували, виконуй їхню останню волю, бо воля умираючого свята. Те, що тобі лишили, виконуй на добро. Пам'ятай, ніколи не забувай про душі їх. Тим-то виразиш найбільший жаль, жаль праведного християнина. Ісус, потішаючи невтішну матір, каже до неї: не плач. Мати вдова не могла знати, що станеться, але слова Ісуса проникли в її серце. І ми, брати християни, можемо і повинні подати нашим засмученим ближнім слово потіхи. Коли бачиш, християнине, як батьки побиваються над мертвим тілом любимої дитини або сироти над гробом батьків своїх, скажи і ти до них: не плачте, Господь Бог робить добре, і Він зробив нам рану, Він її і загоїть. Ми повинні нещасливих потішати словом потіхи. Вчасно промовлене – це хороша роса, що падає в сприятливе поле, мила зірочка, що продивляється крізь густу темінь ночі. Однак на самому слові потіхи не закінчується все. Як ми бачимо з наступного вчинку Спасителя, Ісус Христос, приступивши, доторкнувся до мертвого, і ті, що несли, зупинилися. Тоді підвищив Спаситель свій голос і сказав: «Юначе, тобі кажу, встань». І однак зразу ж відкрив очі і подивився кругом себе, і впізнав свою матір і родичів, і почав говорити. І він подав його матері. І так, спочатку змилосердився, потім потішив засмучену вдову словом, а тепер допоміг нещасній матері ділом. Так і ми повинні допомагати ближнім нашим, не тільки серцем і словом, але й ділом. Правда такої допомоги, яку надав Ісус Христос тій вдовиці з міста Наїн, ми не можемо подати ближнім нашим, бо так допомогти може тільки Господь Бог. Але ми допомагаємо, чим можемо. Голодує наш ближній, то нагодуймо його.
Бачим його нагим, вдягнім його. Знаємо, що він хворий, відвідаймо його. Чим можемо, тим і полегшуємо недолю ближнього, як в Писанні святому. Маєш багато, давай багато. Маєш мало, давай мало. А якщо не маємо що дати, то в молитві помолімся за бідних і нещасних ближніх наших. Даруй їм в молитві любов Господа Бога і любові тої, котра нам породила Бога милосердна до всіх нещасних. Якщо і пречиста Діва, Мати Божа, свою молитву поєднала з нашою, чого ж не зробила така подвійна молитва у Сина її Ісуса Христа? Ми не можемо воскрешати мертвих, але можемо їм надавати допомогу. Більше з тих, що розпрощалися з цим світом, перш ніж досягти до Царства Небесного, мусять прийти через вогонь та муки і чистилища. Всі душі з нетерпінням чекають визволення від тих мук. А коли ми можемо пришвидшити той час молитвою, то молімся за них, щоб найшвидше очистилися від своїх гріхів і тим самим визволитися від мук чистилища. Молімося за них, щоб даремно Свята Церква закінчила, недаремно Свята Церква закінчує обряд поховання словами «Вічная пам'ять». Коли Ісус Христос того померлого юнака воскресив, страх обгорнув всіх присутніх, і вони прославляли Бога, говорили: «Великий пророк устав між нами». Прославляли ті люди Господа Бога, що здійснив таке велике чудо, дозволив воскресити померлого. Але ті чудеса постійно робить Господь Бог і тепер, у будь-якому місці перед нашими очима. І ті чуда робить Він з нами, утримуючи нас живими і здоровими. Прославляймо ж Господа за наше життя, яке Він оберігає за те, що дає нам все необхідне для нашого життя. При цьому просімо Його про ласку, щоб Його дару викона... виконувати, а лише для добра нашого і ближніх наших, для пам'яті померлих та їх добрих вчинків. А зрештою, як той молодий чоловік помер тілесно, то ми помираємо духовно, бо душа обмежена гріхами мертва. Як плакала за тим юнаком мати, так плаче за нами, як за сином своїм померлим Свята Церква Мати наша. Просімо Господа Бога, як до того юнака, так і до нас наблизитись, щоб нам ласкаво своєю ласкою просвітив розум, щоб пробудив у нас голос совісті, щоб він, як до мертвого юнака, так і до нас сказав: люди, наказую вам, встаньте. А як встанемо зі сну гріховного і заговоримо, визнаємо наші гріхи на святій сповіді і просимо, щоб віддав нас назад до Царства Божого, Матері нашій, і тоді будемо прославляти Бога навіки. Амінь. Хай пробудеться сьогодні кожен син і кожен брат, що у гріхах потопає, хай пізнає, що це гріховне життя тільки від Бога всіх відволікає. І багато людей, які, на жаль, живучи тілесно, духовно перебувають у замертвінні, і духовно вони є мертві перед Богом, через те, що своїми гріхами вони відходять від правдивого світла Бога. Тому всіх закликаю до пробудження з смерті гріховної, до вічного блаженства разом з Богом. Прославляйте Бога у тілі вашому і серці вашому, бо вони Божі. Так само в сьогоднішній час Усі в метушні сьогодення і дочасного життя заклопотані різними клопотами. Багато з людей з поважних і неповажних причин в сьогоднішній день були відсутні у святому храмі. Багато просто не хотіли піти, злегковажили або займалися різними світськими ділами. Багато у часі богослуження сиділи в телефоні, переглядали різні серіали і відволікали час земного життя, який призначений для молитви і єднання з Творцем, на скороминуче, плинне і дочасне. І тим самим самі люди себе відгородили від правдивого Творця. Самі люди, будучи живими дітьми Христовими, стали духовно мертвими через те, що гріх заволодів нашими серцями і душами. Тому устань, сплячий, і прийди до покаяння, тому що Господь приходить для того, щоб кожного з нас привести до спасіння і до життя вічного. І не буде нам нічого цінніше в цьому житті, як те, що ми будемо виконавцями волі Божої, бо не слухачі закону спасенні будуть, а виконавці закону Божого. В сьогоднішній день ще раз і ще раз ще щиро закликаю всіх до молитви за нашу Україну і за мир у цілому світі, щоб припинилася ця кровава війна. Нехай мобілізовується на молитву українська нація вся. Господу помолимось, Господи помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших.
Прийми наші благання і прийми щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, на вільній українській землі, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай же не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує в усьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє, всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами і побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну у славі піднеси, та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє, Тройці славимого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Дякую вам, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, за щиру молитву за нашу Україну і за мир і спокій у цілому світі. Хай припиниться ця кровава війна, щоби наша Україна вільною була. В сьогоднішній день також щиро вітаю всіх, хто стоїть на захисті нашої України. Хай ангел-хоронитель вас оберігає, святий архистратиг Божий Михаїл від усякого ворога і супротивника захищає, щоби повернулися додому з війни українські доньки і сини, і щоб всі під мирним небом жили. В сьогоднішній день ці щирі вітання для всіх наших воїнів, які захищають нашу Україну. На цьому наше сьогоднішнє моління завершується. Зараз ще буде урок недільної школи, і хай Господь нас в мирі береже. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!